Слава Богу, брати і сестри, по милості, по якій ми чули сьогодні, Бог, благословляючи, продовжив своє благословіння, і ми маємо це служіння. Читаю слова, записані апостолом Петром, перше послання, перший розділ із третього віршу. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для вас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час. Цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоб випробувана віра ваша <clears throat> виявилась коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробоване, було на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа, котрого не бачите, не бачивши, любите, і в котрого віруєте, хоч донині не бачили, і радієте радістю невимовною і преславною, досягаючи вірою вашою спасіння ваших душ. Про це спасіння розвідували і допитувались пророки, котрі провіщали про величезну вам благодать, досліджуючи, на котрий і на який час указував сущий в них Дух Христа, спочатку провіщаючи Христові страждання і наступну за ними славу. Їм було відкрито, що не їм самим, а нам служило те, що нині проповідане вам Духом Святим через благовісників, посланих з неба, у що бажають проникнути ангели. Таке слово, як віра, ми чули, і в що бажають проникнути ангели. <clears throat> Ця подія, яка відбувається на землі, це свято, цей тиждень, цей четвер, цей день, воно було як в тайні і закрите в родах. Каже, в що хотіли проникнути ангели, що хотіли взнати. Але, каже, вірою, яку треба для цього мати, не мали. Якщо ми сьогодні усвідомимо, скільки сьогодні в основних странах цей день відзначається, що люди відзначають?
Якщо взяти в Єрусалимі, там сьогодні тисячі паломників, там тисячі паломників. Коли <clears throat> навіть був і не в той час, люди настільки хочуть щось вникнути, щось зрозуміти в цій тайні, яка творилася або створилася на землі. І <clears throat> навіть в тій горниці, в якій ми кажемо, тайна вечеря була, співали, вона так чуть менша за нашого молитовного будинку. Семисвічник в стіні там стоїть, ще якісь там принадлежності. І говорять, що там була та тайна вечеря. За той вогонь благодатний, за який сьогодні весь світ говорить. Люди, наскільки вони так з якоюсь, ну, що от вникнути, щоб зрозуміти, але не розуміють, не розуміють. Наскільки я, навіть дивлячись на них, бачу, Господі, Ти відкрив мені. Я розумію, що таке благодать Божа, що таке є вірою побачити, а ці люди не розуміють. Тому що там, у тому такому зданні, де вони говорять, що от, от звідси виходять з тієї сторони, з цих дверей цей благодатний вогонь. Але ж там між ними став спор. Одні говорять, що це не може так бути, це, по-моєму, православ'я, а греко-католики доказують, то є, що може бути, а греко-католики доказують, що не може такого бути, щоб десь з'явився іще благодатний вогонь. Тому що, як входячи в те здання, там зліва така, ну, такий стовп, і в йому трещина. І кажуть, що з цієї трещини вирвався. Його, каже, ви своєю вірою не пускали, а він вирвався. І при мені якраз два священники, якраз ну, один такий солідний, з таким цепом, з таким хрестом. І так, знаєте, жорстко обзивав другого того священника, що каже, ти ж неправду говориш, ну він не так говорив. Не може бути, щоб благодатний вогонь вийшов, от де ти говориш, ось з цієї тумби, з цього стовпа. Не може бути. І такий спор. І я розумів, наскільки милість, що я можу розуміти, що мені Бог відкрив, що вірою пізнати, що це відбувалося, що це ставалося, що це сталося сьогодні. Ми бачимо, скільки обрядів, скільки обрядів люди роблять на землі в цей тиждень, в цей день. Щось приготовляють, щось хочуть зробити, щось хочуть підвести, хтось їде в Єрусалим, хтось іще щось, оця вулиця Долороса, по якій мав також можливість пройтися, Вона з двох сторін заповнена торговлею. Там йде торговля і все, там йде доход. Там в цьому люди роблять бізнес. Не за яку там благодать, за спасіння там ніхто не говорить. Там одна благодать, чим більше продав товару. Отам все в цьому. Але, думаю, для нас Бог відкрив. І ми сьогодні з вами, брати і сестри, є в Домі Божому. Ми не в, не в Єрусалимі, ми не в якомусь другому місці. Ми є з вами в Домі Божому. І це оцінити, і це правильно зрозуміти, тому що іще якийсь час, і ми з вами будемо приступати до святині. І ця святиня, чи в Єрусалимі, чи вона в Рафалівці, в домі молитви, чи ще в якійсь країні, одна дорога участвувати, де написано достойно і недостойно. І немає такого, що там десь місце святіше, і я можу недостойно участвувати в цій святині. Це немає такого. Один вимір. Достойно і недостойно. І ми з вами ось сьогодні, як і чули, що страсний тиждень, страсний четвер. А що таке страсний? І чуть-чуть задався цим питанням. Саме слово в словнику світському, воно каже, переповнений чувством, співчуттям. Думаю, щось, щось воно підходить, це слово страсний четвер. Переповнений співчуттям. Це так воно і повинно бути в людині, тому що ми розуміємо, що відбувалося в віках і яке в мене чувство до того, як я готовлюсь, як я розумію цю святиню, що я в цьому чувствую, переповнений чувства. І це, це щось так воно, ну, дає підказку для цього дня, для цього тижня. І ми в першу чергу повинні цьому контролювати, яке ж то чувство в мене підходу до цієї святині. Чи обряд вже для мене став якийсь виконати, він самобільший, чи оце чувство розуміння, розуміння, що чувствував Христос цього дня, що Він тої вечері, що було наповнено, яке, яка ціль, яке розуміння було. І я думаю, це хотілося Ісусу Христу передати всім нам, щоб в нас було правильне чувство.
Відношення цього дня, цієї події, цієї святині. Тому що не, не всім людям одинаково. Ми знаємо, Ісус Христос йшов і творив це заради когось. Заради когось. Для когось. Це чувство в його взяло таку силу, що він міг це робити. І оце чувство, я думаю, Ісус Христос хотів, щоб воно передалось нам, людям. Робити добро людям. Не всім на землі добре, не всім на землі легко. І є багато людей, які вони хотіли, щоб хтось піддержав, щоб хтось поміг. Навіть от сьогодні ми знаємо, у нас сестра Люба Гаврилюк, я її не бачу, їх сьогодні похорон, передчасно зять помер. І вона ранішнього часу звернулася до братів, каже, все, ну не можу, там ж треба яму викопати. Ті п'яні, ті не можуть, ті ще щось. Поможіть ви, каже, церквою раді, раді мене, поможіть, поможіть. І я думаю, як це добре, що ми це зрозуміли, що брати зрозуміли, що вони відкликнулись. Це чувство від Ісуса Христа. Помогти, помогти. І я знаю, ця сестра, вона сьогодні казала, слава Богу, що ти устроїв, що ти допоміг. Через кого це слава? Да, за простеньких оцих братів, які, які могли пойти. А можна було і на святість списати. А нащо воно мені сьогодні такий день, сьогодні заповідь, сьогодні піст, я пойду дощ, я пойду там, може, пачкатись чи ще щось. І це, це неправильно, це не чувство Ісуса Христа. Ісус Христос хотів, щоб чувство було, каже, таке чувствування, як в Ісуса Христа. І це отой правильний підхід до цієї святині, брати і сестри, де через мої дії, незначні, може, незначні, невеликі, а хтось скаже, слава Богу. Розуміємо, через мою якусь справу якась душа скаже, слава Богу. А хтось, може, і не зміг цього ні зробити, міг би пойти, поучаствувати, допомогти, але знайшов причину і, може, святості. То це не чувство в Ісусі Христі. І так, як ми знаємо, як вже було нам сказано, що, що ми будемо мати і маємо сьогодні ось цю святиню, яка, яка відбувалася з Ісусом Христом.
Я завжди читаю від першого Коринфянам, там, де Павло каже, я від Ісуса Христа прийняв. Але я сьогодні буду читати так, як оця подія цієї вечері, як воно все відбувалося. Ми хочемо якось зрозуміти, хоча б відобразити. Я буду читати Матвія, це двадцять шостий розділ, і прошу церкву встати. Із двадцять шостого віршу. Коли вони їли, Ісус взяв хліб, поблагословив, поламав і, роздаючи учням, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє».